Всім привіт! Сьогодні в нас в роботі ВАЗ двадцять один п'ятнадцять. Людина тільки приїхала на регулювання клапанів. Історія, що років три точно ніхто їх не регулював. Порекомендували відрегулювати клапана газовщики. Ось так працює наш мотор. Прям дуже йому тяжело. Давайте дивитись. Викрутив наші свічки, поки автомобіль остиває. Зробив діагностику. У нас перший, четвертий циліндр йдуть пропуски, та датчик розпредвалу, скоріш за все, мертвий, тому що по ньому також є ошибка. Ну, суть не про це. Хотів вам показати, ось у нас нові свічки ел пі джі чотири, це якоби під газ. Дивіться, який зазор. Який зазор. Ось у нас щуп нуль. Ну, я завжди ставлю нуль дев'ять зазор. нуль дев'ять, бачите? Як? А тут, по факту, дивіться, бачите? Тут у нас зазор нуль п'ятдесят. Ось, бачите, нуль п'ятдесят. Оце зазор під газ із заводу на цих свічках стоїть такий. нуль п'ятдесят. Бачите? Зробимо нуль дев'ять, такий, як я завжди роблю. Так, ну що, друзі, поки наш автомобіль доостиває, вже, в принципі, остив. Перший клапан випускний повинен бути нуль тридцять п'ять. Так, у нас щуп, наш щуп нуль десять. І що ми бачимо? Що ми бачимо? А нічого ми не бачимо. Зазора нет. Зазора нет. Випускний клапан зажатий повністю. Бачите? Насмерть. Даже стаканчик не можна провернутися. Еле-еле. Як вона буде працювати? А ніяк. Рухаємось далі. Четвертий випускний клапан. Історія все теж. нуль десять. Зазора нет. Випускний клапан зажатий до упора. Ну так. Так, еще йдемо дальше, регулюємо. У нас п'ятий клапан, випускний. І що, щуп нуль десять, да? Те саме, дивіться, повністю зажатий. Третій випускний клапан. Зазора нет. Так, ну все, друзі, закінчили ми з цією машинкою. Ось такий результат має. Так працює наш моторчик. Замінив датчик положення розпредвала, датчик фаз автотрейдовський ставив, на жаль, вже останній. От. Автомобіль зараз працює на газу. Зараз переключиться. От. Ну, можете послухати. Нічого не троїть, не трусе його. Прям зовсім інший автомобіль. От вам і результат невідрегулірованих клапанів. Бачите, різниця яка. По зазорам пізніше скажу вам.